Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам! Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отож, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Меня зовут Яна.
І перше запитання до Яни. Зізнайтесь, ви ласун?
Да.
А ви полюбляєте солодощі?
Да.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Е, Ну, на мою думку, цукерки.
Чому?
Ну, вони, вони дуже. Ну, вони, в- вони вкусніші, ніж морозиво. Від морозива можна захворіти.
А чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Да, можна заболеть.
А що саме буде боліти?
Горло.
А яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Пломбір.
А як часто ви їсте солодке?
Ну, я не часто їм солодке, але коли е, на, ну, когда тетя купит или мама.
А хотіли б частіше їсти солодке?
Нет.
А хто вам купує солодощі?
Е, буває я сама, а буває мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Ну, найулюбленіше це цукерки.
А ви полюбляєте шоколад?
Так.
Скільки шоколаду, ну, плиток ви могли з'їсти протягом дня?
Одну.
А у шоколад додають е, різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. А яка начинка вам найбільше подобається?
Горіхи.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад? У плитках, рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортах?
Е, в плитках.
А, Батьки нам постійно розповідають, що солодке не можна їсти, тому що воно шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більш, соло... ну, більш солодкого?
Це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це ну, правда чи просто рекламний трюк?
Правда.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. Саме був мер дитячого міста професій Дар'я Чансова. Почуємось на KidsWill T V.